Вітаю, шановні колеги! Ми розпочинаємо новий проєкт, який реалізує Одеський інститут соціальних технологій за підтримки Міжнародного фонду відродження. Проєкт називається "Реалізація молодіжної політики у громадах через механізми народовладдя". Ну, бачите, теми зазвичай для нас близькі, але ми сьогодні фокус нашого проєкту зосереджуємо на молоді, на політики стосовно цієї молоді, зокрема на рівні громад. Для того, аби зрозуміти, що треба зробити, ми дійсно проводимо дослідження в Южненській та Чорноморській громадах. Це наші базові громади, аби зрозуміти потреби нашої сьогоднішньої молоді, можливість участі цієї молоді у активному житті в громадах, щоб допомогти як собі, так і самим громадам, де вони проживають. Крім з'ясування того, що треба, ми плануємо проаналізувати і нормативні документи локального характеру, це статути, яких зараз поки що немає, але проєкти вже є, це регламенти діяльності Чорноморської та Южненської громад, це положення про молодіжні ради. От, зокрема, допомогти створенню дієвих молодіжних рад – одне з головних завдань нашого проєкту. Сьогодні ми знаємо, що не вистачає комунікації, не вистачає обміну думками, ідеями, не вистачає можливості зворотнього зв'язку між владою і громадою. І тому ми впроваджуємо в цих громадах інтернет-платформу WIX. Це платформа для спілкування як всередині молодіжного середовища, так і між молодими людьми, які проживають в громадах, з тими, хто служить в лавах ЗСУ, з тими, хто виїхав на навчання в інші міста, а також навіть з тими, хто сьогодні проживає за кордоном, але підтримує зв'язок із своєю рідною громадою. Ми сподіваємось, що місцева влада, яка проявила неабиякий інтерес до цього, громадські активісти, які вже включилися в цей процес, вони будуть нашими партнерами і, напрацювавши разом моделі оптимальної діяльності співпраці влади, громадськості, молоді, ми зможемо поділитися цими моделями з іншими громадами Одеської області і навіть за її межами. Крім того, ми плануємо запропонувати удосконалити законодавство, ну а також внести певні істотні зміни в локальні нормативно-правові акти. Я думаю, що це буде дуже цікава робота, і вона нам дасть поштовх для продовження діяльності в нашій Одеській області на благо і молоді, і всім, хто мешкає в Одеській області. Дякую.